Чи варто взагалі заборонити в Україні Телеграм? Ці та інші теми прямо зараз будемо обговорювати із співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антоном Кучухідзе. Бажаємо здоров'ячка.
Доброго ранку.
Антоне, значить, таке дуже інтересне питання.
Вітаю вас.
Значить, обмеження Телеграму для службовців та депутатів допоможе чи ні? І чи варто взагалі всім нам в Україні відмовитися від цього?
Я думаю, що те, що стосується державних службовців, це правильний підхід, тому що в них доступ до відповідної чутливої інформації, до державної таємниці, плюс в них службові пристрої для користування на роботі і так далі. А знаєте, як всі ми люди любимо зручність, наприклад, оп, взяв, встановив на робочий, скажімо, комп'ютер, Телеграм і переписуєшся собі, а нічого, що там під'єднана вся система.
Да, і через один комп'ютер можна зайти,
Абсолютно вірно. Тобто в державних структурах є, скажімо, взаємопов'язаність цих всіх робочих інструментів і так далі. Тому, враховуючи активну фазу війни, враховуючи всі ризики, які є, для держслужбовців правильний підхід. Що стосується простих користувачів, то тут питання більше політичне в якому сенсі? Оскільки це стало джерелом інформації для багатьох, плюс у нас є проблеми з електроенергією після обстрілів рашистами відповідної енергетичної інфраструктури і так далі, і так далі, то Телеграм же ж він може навіть накопичувати повідомлення і можна ознайомлюватись з ним в офлайн режимі. Тобто навіть з цієї точки зору поки що це для нас інструмент донесення необхідної для нас інформації для широкого загалу. По-друге, треба розуміти, що українські спеціалісти добре протистоять в телеграм-битві, якщо так можна сказати, рашистським наративам, рашистським, скажімо, телеграм-каналам, які українською мовою намагаються працювати на нашу аудиторію. Тому це, вважайте, з одного боку джерело інформації, як показує соціологія, а з іншого боку це поле для битви.
а з іншого боку.
Тому йти з поля битви поки зарано. І третій аспект. Ніхто зараз не знає, чим завершиться ця історія з Телеграмом. Є чутки, що, скоріш за все, це буде куплено західною компанією, відповідно, там контроль, керування і так далі, і так далі буде передано, наприклад, західній державі. Тому, поки ти можеш контролювати і протидіяти, треба використовувати цей механізм. Якщо засобів не вистачить, то тоді треба змінювати підходи.
Ви дуже добре сказали, що якась західна компанія, і тут один Макрон в світі почав потирати отак от руки. <laughs> Давайте до міжнародної політики. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що проти вступу України в НАТО, на тобі. Наскільки це проблема може бути для нас?
Давайте тактично і стратегічно. Тобто тактично розглянемо заяву представника Словаччини, точніше прем'єр-міністра,
Давайте.
Зрозуміло, що Словаччина обирає зараз таку позицію, щоб щось виторговувати для себе. Тобто для них головне питання – це енергетичне питання. Тобто або транзит російського газу, або реалізація рашистських інвестицій в енергетичній інфраструктурі цієї держави. Тому що до другої хвилі російської агресії проти України в 2022 році там були декілька енергетичних проєктів, великі гроші виділялися спільні і так далі.
Угу.
Тому Словаччина зараз виходить саме з цієї позиції. І ось ця заява, що ми достатньо холодно ставимось, ну давайте торгуватись, умовно кажучи.
До речі, ми ж заявили, що припиняємо транспортування російської нафти. А це такий козир, мені здається, в рукаві, чи ні?
Ну, давайте зараз до стратегічного рівня перейдемо, і тоді буде зрозуміло, чи козир це, чи ні.
Давайте, да.
А з іншого боку, в самому НАТО повністю рішення приймаються одноголосно, особливо якщо це стосується рішення про розширення, про вступ нового члена і так далі.
Угу.
Зараз єдності нема. Тому не лише Словаччина, скажімо так, блокує наш шлях до НАТО, але є об'єктивні причини, активна фаза війни. Тому що всі розуміють, якщо Україна стає членом НАТО, треба воювати з Росією напряму. Це вже зрозуміло. Тому членство не на порядку денному, давайте розуміти речі реально, але, наприклад, запрошення щодо членства, там, прибрання якихось бюрократичних речей, сьогодні абсолютно це реалістичний сценарій.
Угу.
Поглиблення військово-технічного співробітництва, реалізація створення фонду в 50 мільярдів для України, який ще заявляв Столтенберг.
Супер, да.
Це все прекрасні речі, це можна реалізовувати. І коли ви кажете, а чи козир газ зараз, ну не козир, тому що він, скажімо так, якщо б поширювався, то, умовно кажучи, лише на Словаччину, можливо, десь на Угорщину, але не на інші держави, які не хочуть голосувати за вступ України до НАТО, це по-перше. А по-друге, Україна чітко заявила позицію, що вона за те, щоб санкції були введені по енергетичній всій вертикалі Російської Федерації. Тому як ми можемо тоді транспортувати транзитом російський газ, якщо ми політично виступаємо за те, щоб санкції були введені?
Тобто от і до.
Тобто треба розуміти ситуацію, що є діючий контракт, щоб не було позовів, то в будь-якому випадку так, там державні компанії підписували, але контракт комерційний, щоб не було позовів проти України і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
До кінця цього року цей контракт закінчиться, і потім Україна заявила, ми нічого не продовжуємо.
І все.
Далі, і якраз прем'єр-міністр дуже чітко дав зрозуміти, що шукайте шляхи диверсифікації. Все в ваших руках.
Правильно.
Так, значить, після зустрічі Фіцо і Шмигаля Україна підписала 4 документи. А що там головного? На що треба звернути увагу? Що важливого для нас? І що ми там Виторгували?
Ну, однозначно, що є, враховуючи, що це держава-сусід, є економічний інтерес, тому що товари рухаються в одну і іншу сторону. Є, ну, зрозуміло, що це не такий великий економічний інтерес, як у Словаччини може бути з рашистами, але тим не менш. Тобто економіка, культурний аспект, і я думаю, що певні військово-технічні речі теж обговорювалися, можливо, вони публічно не були визначені, представлені, але треба розуміти, що Словаччина була однією з тих держав, яка з 24 лютого першою почала підтримувати Україну з точки зору озброєння. Тому, скажімо, це три напрямки, яких стосуються якраз документи підписані і перемовини, які були. Але принципове питання поки що не розв'язано, тому що ні для кого не секрет, що Фіцо їхав вирішувати питання транзиту російського газу.
А його не буде. І давайте перейдемо до напівросійських новин. Українські хакери вимкнули російські телеканали та понад 20 інших телеканалів. Про це повідомило Суспільне з посиланням на власні джерела. Це вже не вперше, коли на російських каналах з'являються то Буданов, то звернення від наших якихось політиків або проукраїнські ролики. Чи можуть такі точкові інформаційні атаки якось вплинути на свідомість росіян? Чи там все потеряно?
Ну, треба розуміти, ну, по-перше, молодці, що таке робиться, молодці, що взламують систему. Тобто тут треба розуміти професійний та пропагандистський аспект. Професійно просто молодці. Ну, респект, красунчики, успіхів надалі, щоб всі сервери, які треба рашистів, наші хлопці клали, наші спеціалісти, без питань.
Отак, да. Уважуха. Да.
Що стосується тепер пропагандистського питання, ну ви ж розумієте, що коли більше 20 років рашистська пропаганда розповідала своєму...
Вбивала в голову. Ні, давайте вбивала в голову, не розповідала. Там
<laughs> Добре.
вбивала.
Вбивала в голову наративи, щоб вбивати нас з вами і що ми там failed state, то ви ж розумієте, що декілька таких операцій, вони не змінять настроїв.
Тоді це позлити?
Ні, ну, по-перше, треба розуміти професійний аспект таких операцій. Це показати, що їхня система дає слабину, це дуже важливо. Я переконаний, що наші спеціалісти отримують необхідну інформацію і показують, що в будь-який момент можна, скажімо, зупинити регулярну діяльність в Російській Федерації будь-яку, отримати доступ до будь-чого. Тому з цієї точки зору це позитивні операції. Але з пропагандистської точки зору, ну, таких операцій треба робити кожен день валом.
Ні, ну це прям навіть удар під дих, я вважаю, такий.
Я впевнений, що це робиться ще знаєте чому? Для того, щоб підняти нам настрій зранку.
<laughs>
Бо це роблять наші хлопці. Так тримати, так їм і треба. Отже, дякуємо дуже, пане Антоне.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами був Антон Кучухідзе, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Тож ми дякуємо вам за дуже інтересну розмову і до скорої зустрічі.